Подобається те, що коли от F P V-шкою за трьохсот під, а він вже зараз вони трошки якісь, ну, тупенькі вже пішли, він зразу собі пулю в лоб і все. <laughs> Це саме більше гріє душу. Коли його за трьохсотили не добили, і вже другу F P V-шку шкода на нього тратити, і він сам собі пулю в лоб. Гарний відосик зняли, коли він себе застрілив. Прекрасно. Ну, по факту все за рахунок нашої піхоти, що вона тримає позиції, бо, ну, дронами ми можемо роботу зробити, але все рівно ні один дрон не буде тримати посадки. В ній стоїть наша піхота, яка по факту, ну, кожного дня веде активні стрілецькі бої, ну, яка херачить кучу пі, і вона нам може передати, що лізуть під, ми можемо відпрацювати. От так як зараз дуже погані погодні умови, постійно тумани, дощі падають, ну і в принципі видимість дрона дуже погана. Це по факту всю роботу робить наша піхота, яка стоїть там на позиціях. Скажемо по факту так, що в шістдесят восьму ніхто не вірив, бо це по факту одна з новостворених бригад, яка типу заїхала перший раз зразу на Донбас. Даже наш попередній самий перший комбат, який був, то він давав нам два-три місяці і казав, що нас не буде, нас розформують або розіб'ють. Ну, тому тут таке, але тут якось трошки карти лягли другою стороною, типу, і втримали перший раз тоді Павлівку, тоді заїхали на контрнаступ на Благодатне, тоді на Харківщину, а коли вже заїхали на Авдіївку, це вже було набагато простіше, бо було багато вже підготовлених хлопців, які вже знали свою роботу, що їм треба робити. Кажу, ми буквально за дванадцять годин повиставляли ми всі позиції пілотів, і ми вже давали ми трансляції, і ми могли тоді прикрити вже нашу піхоту. А так, ну хто не вірив, ласкаво просимо в шістдесят восьму.